Ми дуже любимо весь наш край, ми любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. До нас сьогодні в гості завітали ляльки Оленка і Тарасик. Давайте привітаємося з ними і скажемо їм доброго дня!
Малята, зверніть увагу на цю дівчинку, яка вона гарна, а звуть її Оленка. А що ж у неї на голові? Вірно, віночок. До барвістого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Малята, розглянемо одяг нашої Оленки. У що ж вона одягнута? Вона одягнена у сорочку вишиванку, спідницю, фартушок, плахту, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Одяг у дівчинки незвичайний, святковий, національний. Добрий день, малята! Я Тарасик. Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу. Тарасик також одягнув незвичайний святковий національний одяг. Давайте назвемо його. Що ж він одягнений? Сорочку вишиванку, кептарик, сині шаровари, підперезаний жовтим поясом, на голові шапка, на ногах чоботи. Малята, запам'ятайте, будь ласка, назви національного чоловічого одягу.
Малята, пропоную вам познайомитися з легендою про вишиванку.
Легенда про вишиванку. Був час, коли почали на землі люди дуже вмирати від невідомої хвороби. Отак йде людина і впаде, почорніє, спиниться, і немає людини. Уже й до лісу люди тікали, та за ними гналася й хвороба, не жалувала ні дітей, ні стареньких. Жила в селі бідна вдова Марія. Забрала хвороба у неї чоловіка і п'ятеро дітей.
Лише найменша донька залишилася, Іванка. Береже мати донечку, як скарб найдорожчий, але не вберегла. Почала хворіти Іванка, не їсть, а тільки п'є, блідніє, тане просто на очах. А ще просить матусю: "Врятуй, мамо, я не хочу вмирати". І так ті очі благають, що бідна жінка місця собі не може знайти. Одного вечора до хати прийшла якась бабуся стара. Як і коли вона прийшла, Марія не чула. "Слава Богові", — привіталася бабуся. "Слава", — відповіла Марія. "Що, помирає донька, а могла б жити?" "Як, бабусю сердешна, як Бога прошу тебе, спаси, порятуй мою наймолодшу доньку, не лиши одну мене на старість". Пожаліла бабуся її і сказала: "Розповім я тобі таємницю тієї злощасної хвороби, але обіцяй, що не проговоришся, нікому не розповіси". "Присягаюся донькою, — сказала Марія. — Знай, послав цю смерть Бог. Грішних багато на землі, сказав Бог робити мертвими усіх, на кому немає хреста. А чортяки потішилися і всіх, на кому не видно хреста, умертвляють. Ото й вмирають праведні з грішними разом. Ти тяжко перенесла смерть дітей. Дам тобі пораду. Виший на рукавах, на пазусі і повсюду хрести, та ший їх чорні або червоні, щоби далеко чорти бачили, але ж не кажи нікому, бо смерть донечки побачиш". Вже за годину червона і чорні мережки оперезали дівочу сорочечку, а назавтра до сонця і хрести, і хрестики, і собі понавишивала, і донечка міцнішала щодня і просила матінку: "А виший іще терен, а калину". Дуже люди тому вишиттю дивувалися. А люди в селі вмирають. Не втрималася Марія. Почала бігати від хати до хати і кричати: "Шийте, шийте хрести, вишивайте, виживете, рятуйтеся". Побігла в дім, взяла на руки донечку і пішла до церкви. Забила з усієї сили в дзвін. За хвильку уже всі позбігалися. Поцілувала Марія доньку і сказала до людей: "Не вірите? Думаєте, що здуріла? Так хай так буде. Діток ваших шкода". На тому зірвала вона з донечки сорочку вишиту. Дитина на очах почорніла і померла. "Вбивці, шийте, вишивайте сорочечки дітям і собі".
Крикнула Марія і впала біля донечки. Відтоді відійшла хвороба, а люди носять вишиванки. Потім зникла потреба у вишитих хрестах. Так мами навчили дочок, а дочки своїх дочок. І вже ніхто не обходився без вишитої сорочки, фартуха чи блузки. Носять оту красу і дотепер, але мало хто знає, звідки прийшла та краса до людей. Зверніть, будь ласка, увагу, малята, які ж бувають вишиванки. Вони можуть бути чоловічі і жіночі. В них ходять дівчатка і хлопчики, їх одягають бабусі і дідусі. Оленка хоче нас познайомити з геометричним орнаментом, який використовується у вишиванках. Ці орнаменти можуть бути різного кольору – червоного, чорного, синього, зеленого, жовтого. Чому він геометричний? Тому що ці візерунки схожі на фігури, трикутники, ромби, крестики. Тарасик хоче нас познайомити з рослинним орнаментом. Він також може бути різного кольору – червоного, чорного, зеленого, жовтого, коричневого. А чому ж він називається рослинний? Тому що у вишивці використовується зображення жолудів, листочків дубових, ягід калини, квітів. Запам'ятайте, будь ласка, діти, ці орнаменти. І подивіться, достаньте свою вишиванку, якщо у вас вона вдома є. І подивіться, що ж на ній вишито.
Малята, давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Назви лагідно». Тож починаємо. Хлопець, хлопчик, дівчина, дівчинка, спідниця, спідничка, фартух, фартушок, вінок, віночок. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Яке українське вбрання?».
Малята, перед вами сорочка. Яка ж вона? Давайте назвемо її ознаки. Вишита, лляна, тоненька, біла, яскрава, різнокольорова. Перед вами шаровари. Які вони? Широкі, чоловічі, просторі, кольорові, великі. Чобітки. Які? Червоні, високі, жіночі, міцні, зручні. Віночок різнокольоровий, квітучий, яскравий, барвистий. Пояс широкий, довгий, міцний, кольоровий.
Малята, чи сподобалося вам заняття про український одяг, про вишиванку? Чи запам'ятали ви легенду про вишиванку? І чи є вдома у вас вишиваночка? І пригадайте, коли ж ви її одягаєте? До побачення, до нових зустрічей!